Вітаю, шановні, ви на 33 каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті не тільки. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ну що, давайте з вами трохи розберемося з тим, що маємо на сьогоднішній день. Що, от всі ці історії мене цікавить тільки, щоб нам гірше не стало, і те, що може от стосуватися якось нас. Що мене цікавить? Мене цікавить, по-перше, оця вся техніка, яка в них була, і люди. Куди вони підуть і яку вони створять, де, коли що вони загроза, ми зрозуміли. <laughs> Всьому, де вони поряд, а от щоб нам не було загрози, скільки взагалі техніки приймало у цьому марші їхньому на Москву і людей? Бо вони казали 25 тисяч, а я до чого? 25 тисяч, потім щось вони рахували, 8 нарахували, а там ще десь 25 якісь резерви, там щось таке. То хочеться дізнатися дійсно. Поки люди.
Африці, наприклад, так, як варіант.
Угу. Ну, як варіант. <laughs>
Скажімо так, ПВК «Вагнер», який здійснював цей марш на Москву, це дійсно був ресурс приблизно десь 8 тисяч.
Угу.
Це дійсно так. А якась частина залишилась на території України в Донецькій та Запорізькій області. Щодо техніки, це підрозділи, які не докомплектовані критично технікою.
Угу.
Так, в них є танки, в них є ББМ, в них є навіть ЗРК та ЗРГК. Я маю на увазі «Стріла-10», а також «Панцир С-1». Але все це ще не є ознакою того, що це повна штатна комплектація повноцінного підрозділу, який може виконувати бойові задачі, свій функціонал саме в межах повномасштабної війни, військової операції, а не гібридної.
Угу.
Гібридної – так, достатньо, а військової… Ну, отже, 8 тисяч. Що таке 8 тисяч, якщо їх проєцювати на батальйонно-тактичні групи?
Угу.
Ну, це приблизно десь 10, в залежності, знову ж таки, в залежності від функціоналу батальйонно-тактичної групи, це може бути або 10, або 15.
Угу.
Візьмемо 10. 8 тисяч, якщо це 10 батальйонно-тактичних груп, скільки це повинно бути танків? Це повинно бути 110 танків.
Угу. Так, десь так.
Ми бачили 110 танків.
Ні. Ні.
Ми бачили танк, який застряг Т-90 в цирку.
В цирку? В цирку.
Ну, це прям такий, знаєте, якщо хтось буде описувати марш на Москву Пригожина, то він буде його ілюструвати саме танком, який застряг в цирку.
Бачили. От.
Тому що весь цей марш, це і був цирк.
Ну, ми ж розуміємо, що це мається на увазі, але ББМ, БМП, БТР та інше. Якщо ми кажемо про 10 батальйонно-тактичних груп, штатна комплектація цієї кількості – це скільки ББМ?
Угу.
Це 330 ББМ. Ми їх бачили?
Ого, ні, ну, от ви неможливого вимагаєте.
Ні.
Шойгу сказав, що всім все буде, але пізніше. І Росгвардія танки захотіла.
Так от, ми бачили переважно буханки та пікапи з кулеметами «Максим». Отже, з цього виникає питання.
Ага.
Так, дійсно, в них є техніка. Так, дійсно, я скажу навіть більше. В них є техніка, якої нема у Росгвардії.
Ого.
Це дуже цікаво. А ПВК «Вагнер» на сьогодні нафарширований краще, аніж Росгвардія.
Цікаво.
Але все одно він нафарширований менш, навіть критичніше, аніж це потрібно для якогось військового підрозділу. А тому, скільки вони отримують, це не критичне взагалі якась кількість.
Угу.
І вона не буде мати якогось глобального впливу на зону бойових дій, якщо вона там опиниться.
Зрозумів. А ось ці розмови, що, ну, слухайте, ну, 10 цих груп на кордонах, там, біля Києва, там, біля Чернігова і там, і інших. Слухайте, ну там також є на цьому шляху і атомні станції. Ми бачимо, що ось таке собі угрупування ламанулося кудись, щоб ну, воно сюди вони зможуть ламанутися ось таким макаром. Які, ну, колони, зрозуміло, що навряд чи, але ну кошмарити вони можуть, ну, слухайте, знову відтягувати війська. Ну, така собі ситуація, можуть чи ні? Я намагаюся, слухайте, я намагаюся, пане Олександре, щоб ви зрозуміли, хоч якесь КПД вичулити з цієї історії, ну, для них.
Ну, вони...
От я хочу логіку зрозуміти, навіщо такі серйозні маневри по перебросці військ? Ну, добре, уявімо, що ви просто не хотіли, щоб ваші колони побили і ось таким дивним шляхом. Ну, окей, якщо ви вже будете їх угрупувати, то, ну, слухайте, вони або нас будуть кошмарити, або кажуть, що можуть почати ламанутися туди, на Калінінград. Самовільно. Причому така цікава ситуація, слухайте, одночасно Путін <laughs> так, да, каже, що той поза законом. Ну, слухайте, в Білорусі ядерна зброя. В Білорусі ядерна зброя, той поза законом, він ломиться туди. Путін каже, я не знаю, що він тут сам переворіт, все хотів зробити. Лукашенко каже, а що я, чик-чирик? <laughs> Чик-чирик, меня не трожь, у меня ядерна зброя. Вот. І що далі? От така історія може бути. Ну, напружилися, я вам так скажу.
Так, добре, а на Калінінград через Сувальський коридор?
Країни Балтії напружилися. Так, і саме його захопити.
Через Польщу.
Якось... Так.
Польщу, яка на сьогодні об'єктивно в Європі має другу по потужності армію.
Угу.
В Європі, саме в Європі. Перша армія в Європі – це британська по потужності.
Ага. А там повз Польщі не пройдеш.
Тобто через Польщу.
Я так зрозумів,
Зеки підуть, зеки на буханках та пікапах з кулеметами «Максим» підуть на Калінінград через Польщу.
під прикриттям ядерної зброї.
Ну, це круто.
Я ва-банк.
Яка ядерна зброя?
А яка ядерна, яку Чик-Чирик чекає? І каже, що майже все вже там.
Вона в нього є. Він її продемонстрував, він її показав взагалі-то.
Він каже, що все... Ні, ще не... Це ж секретно.
Ну, це ж вже таке, це вже якийсь мем. Лукашенко демонструє в нього, він вже став ядерною країною, членом ядерного клубу.
Ага.
Але найцікавіше те, що в ядерному клубі взагалі не чули про те, що там Білорусь з'явилася. Чому?
Ага. Так, ну.
Тому що нема там ядерної зброї.
Ну, я пам'ятаю чому.
І не буде.
Ну як, це пунктик ж був в цьому, в якихось угодах, що не знімайте ордер арешту Путіна, а ми виведемо з Білорусі ядерну зброю, яка потужна опція, уявляєте собі в перемовинах? Вивід ядерної зброї з країни на кордонах з НАТО. Та ви що? Та за таке ж всі на світі все віддадуть. Ну вони так собі, мабуть, думали. Слухайте, ну окей, зрозумів, що ви не дуже вірите в ці історії, бо, слухайте, і це от версії роздмухують, я так дивлюся на це, то ось на Київ, на Чернігів вони підуть, потім ні, на Сувалківський коридор вони підуть, потім ще третя версія є, знов на Москву, то звідти ж ближче до Москви. І кажуть, що...
Ну, а тут цікавий інший момент.
Ага.
Загально, якщо ми говоримо про Білорусь як тимчасовий прихисток для Пригожина, саме Пригожина, то можливо, це буде тимчасовий, але саме акцент на слові тимчасовий, тому що Білорусь це не є масштабом для Пригожина.
Ага. Угу.
Він може там імітувати деякий час, що він готує білоруську армію, там формує якісь там приватні військові компанії Лукашенко.
Угу, угу, угу.
Я тільки не можу зрозуміти в геополітичному масштабі, яке місце займає Білорусь і Лукашенко, і де він намагається, і де він планує використовувати свої приватні військові компанії.
Ну як?
Але це інше питання.
А що, ви не чули цю версію?
Але
Ні, почекайте. Згадайте ту історію, коли, пам'ятаєте, відео було, вони росіяни награбовано відправляли, чи то через Білорусь, чи через щось таке, от прям поштою. От, версія така, що Лукашенко готується стати хабом награбованого з Європи. Ось так, така історія.
з Європи.
Піде з Європи.
Так.
Ну, треба ж в Європі щось захопити, щоб награбоване відправляти.
Ось, Женя вже приїхав.
Награбоване — це ж після захоплення, це ж мародерство.
Женя це зробить. Женя. А що Женя? Женя поза законом вже. Женя і в Росії вже поза законом, і тут, і там.
Я вам скажу так, Женю, якщо він з Білорусі рипнеться або в країни Балтії, або в Польщу, то Жені буде кінець.
Ага. Кінець.
Женя, ну, він насправді то вже себе продемонстрував. На початку 90-х його місце було біля Параші. І зараз його місце саме там.
Я пам'ятаю Сашу Курару, молочного його батька.
Ось у чому справа.
Так, щось ми втратили зв'язок з паном Олександром. Давайте спробуємо відновити. Ага. Так, зупинився на зв'язок, будемо чекати, поки відновиться. Застиг екран, мені здається, трошки його потрібно якось розблокувати. Ніяк нічого ти не зробиш. Так, зараз не знаю, чи дочекаємося, може якісь ремонтні роботи, може ще щось. О, пан Олександр повернувся. Ви з нами?
Так, я вас чую.
Це його тролі вструмилися.
Почалось вже, так, фабрика тролей, так, вона почала працювати.
Так.
Так от, я ж про що кажу, що з чого почав Пригожин? Пригожин почав з Параші. І зараз, після того, як він дав задню біля Москви, коли мав всі шанси дійсно змінити щось в Росії, саме локально як, і його підтримували, він опинився там же, саме біля Параші.
Ага. Ой, я вам зараз розповім. Зараз, почекайте.
І ця людина буде захоплювати одну з країн НАТО. Ця людина буде здійснювати вторгнення в Польщу. Ну, знову ж таки, ну це маячня. ПВК «Вагнер» 10 місяців намагалися захопити маленьке містечко Бахмут.
Угу, Бахмут. Бахмут. Угу.
Маленьке містечко Бахмут. Вони його не захопили. А цей Параша Люб Пригожин, він заявив, що він захопив це місто, роблячи заяву біля залізничного вокзалу, який знаходиться в центрі міста.
Угу. Я пам'ятаю. Угу.
Але при цьому саме південно-західна локація була під контролем Сил оборони України. І вона весь цей час залишалася під контролем Сил оборони України.
Угу.
Отже, зараз Бахмут поступово звільняють. Після того, як Пригожин, який нічого іншого, як саме проводити санітарну перевірку туалетів, Він не може нічого іншого робити. Ну, це його кредо з початку 90-х.
Угу.
Він втік з Бахмуту.
От тут згоден.
Він забрав звідти своїх зеків і намагався наступати на Москву. Ну, новий рівень. Він з цим не впорався.
Угу.
Це відпрацьований матеріал. А якщо казати саме, як кажуть зеки, так, це фітіль.
А отак ви вважаєте. Фітіль, так?
Фітіль – той, хто доходить до кінця.
Да?
Ось саме зараз Пригожин – це фітіль.
Ага.
І ось все. А яка Польща, яке мародерство, які там наступи на Європу та Північно-Атлантичний альянс, не кажучи вже про Україну. Після 2022 року такі об'єкти, ну, наприклад, як Чорнобильська атомна електростанція, вони мають таку охорону, таку оборону, такі лінії оборони, через які на буханки та пікапах з кулеметами, Максим, не проїдеш.
Угу.
Ось у чому справа.
Приїдеш. Зрозумів, зрозумів.
Там досить все щільно та досить все професійно. А якщо не вірите мені, то добре, генерал Наєв може відповісти на це питання.
Ні, вам там ні, вам там ми якраз віримо, тому вас і питаємо. Бо я ж кажу, що люди тут зараз версій багато. Ну давайте я вас доб'ю. Доб'ю. Чому Пригожин повернувся, а? Чому він за 200 кілометрів? Чому, знаєте?
Варіанти, які є.
Та я вам все скажу.
У мене є припущення, тому що ну, він взагалі не може завершувати ті справи, які починає.
Та почекайте, ні, ні.
Він не зміг завершити справу у Бахмуті, він не зміг завершити справу в Москві.
Це логіка в цьому є. Але я ж про несподівані варіанти кажу. Логіка — це зрозуміло, все тут все ви маєте рацію, але є несподівані варіанти. І так несподіваний варіант. В той час, коли пішов цей рух на Москву, десь там зникла підводний човен «Білгород». Пам'ятаєте, був такий, є в них такий, який десь втратив чи то 200 тонн грузу якогось, чи щось таке. Кажуть, що це якісь невідомі апарати типу «Посейдон» стали на бойовий порядок, і десь ця лодка всплила біля Сполучених Штатів, всі на дебах. Американці, до речі, про контакти між американцями і росіянами вони також повідомили, як позитивні. Американці дзвонять до Росії і кажуть: все, дружок, бачиш, твоя пісенька вже закінчилася, Женя вже 200 кілометрів від Москви, так що ну, тебе вже не буде. А ви, хлопці з режиму, ви давайте щось там робіть, бо вас також не буде. Бо або ви якось там ще залишитесь, або все, Женя тут поряд. І все. А той каже, а я вас з Посейдонами, а ті кажуть, а нам вже в барабан, ми переживемо це. Ну і щось там домовилися, і той, а американці кажуть, Женя поки посидить у Білорусі, неподалік. А ви поки вирішуєте ці проблеми. І ще ж фінал. А фінал який? А фінал такий, що повертатися потрібно назад, і оті 5 Кримів совокупна територія, яку вони китайцям дали на 50-100 років в оренду, от потрібно забирати своє буде. Тобто ось вони ні на кого нападати не будуть, але будуть забирати своє всередині держави. Ну і почнеться зовсім інша історія. Китай же ж захоче повертати цю історію. Свою контракти були підписані, папери і таке інше. І буде дилема, чи вводити війська і забирати, чи що воно та як. Ну, цікава може бути ситуація цієї історії. Ну і, звісно, повний набір Путін, шпигун Китаю, документи, все таке. Отака є версія, слухайте. <laughs>
Ну, це конспірологія. Це конспірологія.
Я згоден.
Я скажу так, насправді, після того, що продемонстрував Пригожин, якщо Китай веде свої війська, то він дійсно без якихось перешкод зможе дійти до Москви.
Я згоден з вами. Мгм. Мгм.
Але це вже буде не там 500-800 кілометрів. Це тисячі кілометрів.
Мгм.
Без перешкод. Майже, ну, скажімо так, 9 тисяч кілометрів, якщо говорити про кордони.
Мгм.
Тому, ну, все ж таки, це якась насправді конспірологія.
Це конспірологія, да.
Треба дивитися на це, як воно є. Це була спроба заколоту, яку саме ініціювали еліти, російські еліти. Але вони обрали не того керівника.
Дивно. Дивний спосіб. Угу.
Мабуть, якщо дієвою особою усього цього процесу був не Пригожин, а, ну, наприклад, Дмитро Уткін, як варіант, то тоді були б зовсім інші результати.
Мгм.
Але Пригожин – це зек, в першу чергу.
Мгм.
Потім це вже кухар, який почав готувати хот-доги. Так, він піднявся саме в Петербурзі, де було дуже важко підійматися під контролем ФСБ, але він зміг це зробити.
Мгм. Мгм.
Але, тим не менш, він у першу чергу зек. Він не є якимось військовим стратегом, тактиком і так далі.
Зрозумів.
А зеки, вони переважно популісти. Якщо говорити саме про цю субкультуру, якщо її так можна назвати.
Угу.
Тому Пригожин – це популіст.
Угу.
А от Дмитро Уткін – це неонацист.
Угу.
А неонацисти, вони більш жадають крові, аніж мають, скажімо так, опцію. Ну добре, якщо мені щось дуже так лячно, то я тоді готовий почистити чиюсь парашу.
Угу. Зрозумів.
Ось і уся різниця між Пригожиним та Уткіним.
Зрозумів.
Слухайте, а в Африці? Що буде в Африці? 25 тисяч, які там сидять, і всі золото, платина.
Ні. В Африці на сьогодні знаходиться у ПВК «Вагнер» приблизно до 10 тисяч особового складу.
До 10, окей.
До 10 тисяч. І вони контролюють багато яких регіонів. Це дійсно так, це досить серйозний контроль. Але цей контроль дозволяє Пригожину залишатися живим, до речі.
О.
Бо саме якщо ПВК «Вагнер», вони втратять свою якусь структуру, структуризацію управління, тоді фактично це буде для них ну не для них, а для саме Росії втратою геополітичного впливу в Африці. Не одразу, не цілком та повністю, але цим скористуються США, цим скористується Китай і цим скористується, що найважливіше, Франція.
Угу.
Ну і частково Італія, невеличкою кількістю Італія.
Франція. Угу.
Тому що усі ці країни на сьогодні намагаються розширювати свій вплив.
Угу. Угу.
Особливо Франція, яка втрачає свої позиції в регіоні Сахеля, ні, вона це так просто не залишить.
Угу. Слухайте, ну, про Францію я чув, дійсно, кажуть там, ну, взагалі дивна ситуація. Там є різні конспірологічні, до речі, підтверджуючи цю теорію теорії, є, чому він в Африці. Слухайте, а МО РФ, вони ж не можуть його витурити звідти, ну, от прийти, забрати, сказати, все, Женя, віддавай. Ну, тут зрозуміло, що можуть. Віддавай техніку, людей, туди-сюди. А там можуть йому Ні, ніяк.
Ні, ні, ну вони залежні.
Угу. Угу.
Всі, ну, наприклад, якщо ПВК «Вагнер» вони відмовляться підписувати контракт з МОР, тоді що?
Король Африки. Ага.
Ну, загально ця тема дуже цікава тим, що вони ж не є офіційними представниками Росії. Це приватна військова компанія, яка умовно не має ніякого відношення до Росії. Навіть після того, як Путін учора заявив про те, що з бюджету вона фінансує.
Так, оголосив. Угу.
Вони ж, типу, не є законними. В законі Росії прописано, що нема приватних військових місця приватним військовим компаніям в Росії.
Скряга. Ага, закон.
Вона незаконна.
Закони – це не заповіді Соломона. Вже Сімонян казала, закони – це не заповіді Господні і не скрижалі Соломона. Що там все вже їм сказали.
Ну, Конституцію вони у 2020-му зґвалтували, можуть і все інше зґвалтувати, чому б ні. Але, ну, загально це такий дуже цікавий парадокс.
Так.
Що хочемо, то і робимо.
Країна без законів, без конституції, без чогось іншого. Ну, це ми зрозуміли ще у 2014 році, коли ну, Путіну вірити або комусь з Росії вірити, це себе не поважати. Але багато хто увесь цей час вірили, що ось Путін сказав, так і буде, Лавров сказав, так і буде, Шойгу сказав, так і буде, не будемо нападати на Україну, все буде добре.
Ой. Ага.
Ось, ну ви всі дурні, якщо вірили.
Пам'ятаємо.
Ми ще у 2014-му зрозуміли, що це країна суцільних ось таких невеж та ретрансляторів брехні та фейків.
Пам'ятаємо. Угу.
Тому, якщо говорити саме за Африку, вони не мають на сьогодні можливості якось підпорядкувати під себе цей континент у разі, якщо ПВК «Вагнер» не буде на це згоден.
Ну, все. Угу.
А ПВК «Вагнер» не буде на це згоден.
Угу.
А вони тримають це як свій, ну, назвемо це так, козир. Це їх, саме це їх захист.
Козир, так.
Я навіть скажу так, нейтралізація Пригожина, вона неможлива, хоча б тому, що тоді може втратитись контроль над Африкою.
О. Цікава, цікава думка. Слухайте, от тому я і питав, що буде там в Африці, бо я пам'ятаю, так чи інакше, там є люди, і це цитадель. От там кажуть, дійсно цитадель, їх звідти викури ще спробуй. І ще невідомо, слухайте, в них же був, вони ж тут одні з тих, хто десь тут наступав, і в них був доступ до всілякої зброї, яку вони, ну, доставалася їм. Може, вона і не така нова, і таке інше, трофейна, до трофейної зброї. Невідомо також, де вона, ця зброя, чи все вони передали йому, і таке інше, і таке інше. Тобто це вже окрема історія. Наостанок, пане Олександре, цікавить мені ваша думка, що там у нас біля Антонівського мосту. Що там зараз відбувається? Дуже, кажуть, цікаві події.
Події дійсно цікаві, але офіційних заяв щодо лівобережної України Херсонської області поки що не було ніяких. Тому я не знаю, що там відбувається насправді.
Пані Гуменюк. Ну, пані Гуменюк робила якісь анонси. Ми можемо пофантазувати стосовно чого?
Ну, а анонс – це ж не офіційне підтвердження, наприклад, того, що там щось відбувається. Я можу сказати так, декілька місяців тому російські пропагандисти, вони влаштували істерику, коли побачили наші ССО на лівому березі.
Ну, ага.
Вони тоді казали, о, це вже форсування Дніпра, це вже контрнаступ, це все що зараз таке почнеться, о, що відбувається.
Почалось. Угу. <laughs>
Але це була буденне відпрацювання бойових задач саме наших підрозділів ССО.
Угу.
Ми їх, якби кожного дня це знімали та кожного дня це публікували в відкритих джерелах, то ми б зрозуміли, що це буденна праця наших спецпризначенців на лівому березі.
Угу.
А тому скажу так, те, що відбувається там на сьогодні, не знаю.
Угу.
Але те, що перспектива звільнення лівобережної Херсонщини, вона була, є і буде, це факт. І ми її звільнимо.
Угу.
Але в першу чергу ми повинні опиратися саме на офіційні заяви. Тобто, якщо буде офіційна заява, що ми розпочинаємо наступальні дії з метою звільнення лівобережної Херсонщини, ну, тоді це якось можна коментувати. Це правда.
Я до чого питаю, пане Олександр, до чого я питаю? Я думаю, тут, слухайте, фактично, ну це класика, 2-3 тижні залишилося до саміту НАТО, я так розумію. І кажуть, що і тут взагалі усі всі таємні копенгагенські зустрічі і всяке таке інше, але кажуть, що може скластися така ситуація на протязі 2-3 тижнів, що ЗСУ можуть все ж таки, я так розумію, перерізати цей чи коридор, чи що, і дійти під Крим, і розпочати вже так звану дипломатичну фазу закінчення війни. Що думаєте стосовно цього сценарію і строків? 2-3 тижні.
Дипломатична фаза.
Да.
Після того, як ми говорили, що росіянам не можна вірити, яка дипломатія з тим, кому не можна вірити?
Ну, згоден тут з вами.
З цими субстанціями можна розпочинати дипломатію тільки після того, як ми повернемося.
З ультиматуму, ну розумієте, пане Олександр, як мінімум ми можемо розпочати тут про ту саму сильну позицію. З ультиматумом вам надається 24 години, і ми хочемо зафіксувати, наприклад, що якась кількість людей або техніки буде виходити. У разі невиконання все буде знищено. Ну така ми ж можемо вже зробити. Ми ж хоч до цього йшли, до сильної позиції. Ось вона в чому, в ультиматумі. В тому, що вони повинні зробити, забиратися геть і йти до себе. І ще й тут про 200-кілометрову зону кажуть, ну я не знаю. Тому мені цікаво, зможемо, є такий шанс, що 2-2,5 тижня і ЗСУ можуть дійсно зайняти такі позиції, які дозволять, ну, от, такі умови вимагати у росіян, чи ні?
Ні.
Ні. Угу.
Тверезо ні.
Угу.
Тому що ми можемо ставити ультиматуми, коли вони дійсно знаходяться в невигідному положенні. А якщо ми кажемо про південь, материковий південь, у них завжди буде можливість відступати в бік Криму. А може бути ультиматум тільки в одному випадку. Якщо буде перерізано усю логістику, яка дозволить їм тікати на Крим, при цьому буде перерізано логістику, яка дозволить їм тікати через схід до Росії.
Угу.
Тобто в Запорізькій області та частково в Херсонській області залишиться величезний контингент, який буде оточений.
Угу.
Кількісно, ну, десь 90-100 тисяч особового складу.
Угу.
Але за 2 тижні ми, на жаль, не зможемо цього зробити.
Ну.
А тому будуть інші варіанти.
Угу.
Реалістичніше треба розглядати ці варіанти, і вони також будуть ефективні.
Ага.
Я більш ніж впевнений, що саме за ці 2-3 тижні ми побачимо якийсь результат, якийсь ефект іншого вже порядку.
Ага. Клас.
Але говорити про якусь таку глобальну позицію, яка дозволить ставити такий ультиматум, поки що, на жаль, ні.
Угу. Угу. Ну, і я ж питаю до того, бо бачу, що як в медіа підганяють під політичну повістку оцю всю історію, якісь перемовини, якийсь Копенгаген, таке інше. Згоден, будемо слідкувати за подіями. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру, і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава нашим глядачам, нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.